Вересень 2013 року. У Вінницькій області у селищі Куна у власному будинку виявили бездиханне тіло літньої жінки. Експерти встановили, пенсіонерку вбили. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Ярослав Кізлик. Після вбивства жінки підозрюваному вдалося втекти. Зараз він мандрує Україною автостопом, втирається в довіру до водіїв, називає себе чужими іменами. Каже, мовляв, у нього зламався автомобіль і йому треба доїхати до певного місця. Під час таких поїздок Ярослав Кізлик обкрадає попутників і, що найстрашніше, він і досі переховується серед нас. Ярославу Кізлику на вигляд 40 років, худорлявої статури, 170 сантиметрів на зріст, волосся русяве. Кізлик хитрий, підступний, непередбачуваний і жорстокий, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Ярослав Кізлик, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.